Підказка, якою варто скористатися. Подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, підказка, якою варто скористатися, дивимося, для кого цей розклад. Так, для людини, якщо ви чоловік, то це ви король кубків. Можете бути рак, скорпіон, риби, або знаходитися в таких енергіях емоційних, зараз до когось залицяєтеся, можливо, якраз період залицянь у вас, можливо, на свою пару глянули інакше, можливо, з кимось познайомились, знаходитесь в фінансовому достатку. От все добре, на всіх членів сім'ї вистачає, всі задоволені, але все одно або за кимось спостерігаєте, або весь час наготові. Тобто ви оберігаєте і свої емоції, оберігаєте свій фінансовий стан. Якщо ви жінка, то коло вас знаходиться такий чоловік, про якого я щойно сказала. Так, думаю, хватить. Отже, підказка, якою варто скористатися. Так, насолоджуйтесь результатами своєї роботи. Ви багато працювали, вибудовували кордони, межі з людьми, з якими співпрацювали, і тепер отримуєте результати. Насолоджуєтесь життям, нікуди не поспішаєте. Все, що ви зробили, принесло чудові результати. Знову дев'ятка. Це як швидке дві дев'ятки завершення ситуації, очікування певного шляху, тобто ви досягли вже чогось, але зараз понасолоджуєтесь і вам буде необхідно, у вас потреба така з'явиться реалізувати себе далі. У когось по пентаклям в фінансовій сфері, в когось в емоційній сфері переходити на новий рівень. Дев'ятка кубків – це коли ви щось святкуєте. Це карта гроші, жінки і вино. Тобто насолодження моментом. Головне, не вдавайтеся в цей момент постійно. Тобто не перетворіть своє життя на постійний відпочинок. Умійте чергувати, коли вам заробляти, коли вам відпочивати. Так, і сімка пентаклів. А що ж тут очікувати? Угу. Тут ще дивіться, необхідно проявити талант, уміння чекати. Якісь от кошти, можливо, ви їх чекаєте, вони надійдуть, але пізніше, або не однією сумою, як ви домовлялися, не в тому об'ємі, скажімо так, можуть бути прийти, але пізніше вам нададуть інші.
Те, що залишається. Да, ви дійсно ці гроші отримаєте, але прийдеться трішечки почекати. Так, підказка, якою варто скористатися. Так, дивіться, стабільне якесь спілкування, святкування чогось. Можливо, у вас перемога за перемогою, проекти якісь завершуєте, все у вас вдало виходить, от в руках все горить, все получається, все швидко. Да? І щось пов'язане з королем кубків, самотнім чоловіком. Самотнім або людиною, яка, ну, зараз в даний момент усамітнюється в тому плані, що уникає соціуму, можливо, навчається десь, можливо, розвивається, там за дипломом пішов чоловік. Да? Ну, тут покупка рак, скорпіон, риба або просто емоційна людина. Так, підказка, якою варто скористатися. Угу. Так, ви досягнете своєї мрії, якщо будете поступово вирішувати всі свої питання. Дивіться, в кожному питанні тут своє, де треба почекати, де треба дійсно зрозуміти людину, чому він усамітнюється. Да? Тут буде важко, дійсно важко, можливо, ви обов'язків багато набрали, можливо, ви вирішили, що так швидше розв'яжуться певні питання, вирішаться певні проблеми. Да, вам боляче, боляче, можливо, щось неприємне сказав цей чоловік, можливо, вам боляче від того, що він усамітнився, ви б хотіли, щоб він разом був. Але працюйте над цими питаннями, працюйте поступово, не беріться за все й одразу. Ні, поступово. Нагальні питання тільки вирішуйте, і ви швидко досягнете своєї мети, своєї мрії. Дивіться, це всі оці підказочки, вони стосуються того, як вам досягнути вашої мрії. Можливо, у вас не одна мрія, можливо, кілька, можливо, по фінансам. В когось це по фінансам може бути, в когось це в емоційній сфері, а в когось воно сочетається, да? І фінансова, і емоційна сфера. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.